Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на ремонті Bluetooth колонка. Як ви бачите, у нас відсутній мікро USB роз'єм зарядки. Так, розбираємо, знімаємо верхню сіточку, тряпочку і викручуємо всі гвинти по черзі. Так, далі роз'єднуємо корпус. Так, роз'єднали, що ви бачите, вирване все з м'ясом. Особливо площадка основна, та що усилена для кріплення роз'єму. Так, знімаємо всі з'єднання, відключаємо динаміки і живлення. Далі намазуємо пасту на площадку і за допомогою мідної оплітки знімаємо залишки олова. Робимо гладку поверхність рівну. Так, ось так все виглядає. Так, далі ми беремо потрібний роз'єм, вставляємо його на своє місце і пробуємо запаювати. Так, паяємо знизу, за що є, тому що міста немає. Далі ми вставляємо непрацюючий роз'єм для того, щоб олово не попало всередину самого роз'єму. Так, і паяємося за всі місця, що бачимо, дуже акуратно. Так, паяємо спочатку корпус роз'єма, далі робочі контакти, достатньо два крайніх. Живлення. Так, ось так все вийшло. Далі відмиваємо сліди флюсу за допомогою спирту, просушили. Ось так все виглядає, як воно є, за що можна уцепився. Так, далі ми беремо роз'єм батареї, під'єднуємо і робимо перевірочку. Під'єднуємо роз'єм живлення. Як ви бачите, у нас засвітився світлодіод, який свідчить про зарядку. Так, далі ми трішки прихватимо роз'єм гелем, не суперклеєм, тому що він затече всередину роз'єму. Так, далі під'єднуємо всі контакти, динаміки живлення і ще раз перевіряємо. Так, все працює. Далі ми вставляємо плату на своє місце, укладуємо провода, кнопки ставимо і збираємо все в зворотній послідовності. Закручуємо гвинти всі. Так, ставимо сіточку. Так, і ще раз перевіряємо, впевнюємося в тому, що все працює в зібраному стані. Як ви бачите, світлодіодна індикація присутня. Далі ми вмикаємо. Так, чуємо приємний звук старту. Все готово. Дякую за увагу. До побачення.